<coughs> Вітання, Україна. Друзі, яка ситуація на Авдіївці? Вчора викладав відео, таке цікаве, да? І перед тим днем викладав, як козаки їхали по Авдіївці. Ото така ситуація. Херачать 24 на 7, кабами, фабами, якими хочеш, їх уже хер розбереш. Тяжка артилерія розбирає місто. До хера піхоти лізуть, десь містами пролазять, десь ми їх вибиваємо. Заруби йдуть, ну, без кінця і постійні. Там підари сформували із шахтарів підрозділ підземний, да? Не ржіть, воно так і є. І от місцями вони мають досвід підземних робіт, і місцями вилазять то там, то там. Так що, ну, розказувати, що там воєнні должны були знати, ви, блядь, з диванів менше пиздіть, а краще щось корисне робіть до країни. Якщо не воюєте, то хоча б допомагайте, і це буде практична допомога. Стосовно цих політичних ігрищ, снять головнокомандуючого, не снять, 10 генералів снять. Ви цивільні шляпи, ви хочете зняти Залужного з генералами. У мене дуже просте питання: а кого ви на їх місто призначите? Ну, конкретно, хто краще них справиться? От, безпосередньо, да? Я як звичайний військовий, рядовий військовий, все дуже чітко розумію, блін. Ви розумієте? От кого конкретно, які прізвища ви хочете на їх місце поміняти? Ви якісь там рейтинги собі безпокоїтесь, так у вас нема рейтингів. Ви за межею рейтинги. Рейтинг тут, а ви там, на дні. І вже рейтингів ніяких не буде. Ну, немає чого за це переживати. Сподіваюсь, так зрозуміло. Друзі, і основне, поки там шляпиці будуть купляти, вкрадуть мільярди, привезуть ті дрони, які вони будуть, не будуть. На Авдіївці дрони зараз і сьогодні потрібно, і кожному підрозділу. Особлива подяка операторам БПЛА, як розвідки, так і ударників, за те, що вони нищать підарів і дуже сильно допомагають військам, особливо піхотним частинам. Тому, друзі, 110, 53, 59, 47, пацани, хто на напрямкам просить, допомагайте, донатьте. І підрозділам бродяги також. Стосовно зміни ситуації, буду повідомляти. І не плачте, не скигліть. Ситуація є така, як вона є, але вона не завжди такою буде. І на нашій вулиці буде свято. Сонце зійде над Україною. Слава нації!